Сьогодні ми з вами поговоримо про харизму з погляду роботи нашого організму та мозку. Що ж таке харизма? Якщо бути відвертим, то не можна чітко сказати поняття та визначення харизми. В клубі я вже доволі глибоко розбирав в декількох статтях та голосових, описував чіткі техніки, як можна покращити харизму, проте сьогодні я зайду трішки з іншої сторони. Харизма загалом будується з багатьох елементів. Це своє бачення світу, вміння доносити власну думку, здатність бути цікавим, захоплювати інших людей почуттям гумору, а й загалом вміння втримувати цю увагу. Також в ролику я хочу розібрати три основні біологічних моменти, кожен з яких додає харизми. Перше – дофамін. Ролик про дофамін ви можете переглянути на моєму каналі, але загалом зараз, говорячи про біохімію та всі вище згадані моменти, харизма схожа на роботу дофаміну. В психіатрії, по суті, є купа захворювань, де фігурує надмірний рівень саме такого моменту, як дофамін. Якісь маніакальні розлади – це коли людина може з піною біля роту доводити власну правоту, і збоку це може виглядати доволі таки харизматично. Біполярний розлад, коли депресія змінюється маніакальним етапом. Якщо останній розлад не в крайній формі, то така людина доволі надмотивована. Вона всім цікавиться, вона переконлива, може навіть не спати, добре почуватись і при цьому навіть не біохакер. У дві тисячі шістнадцятому році була опублікована стаття, де визначили, що для харизми дуже важлива швидкість відповідей на запитання та швидкість мови, ніж правильність чи рівень ай к'ю. Тобто людина сама по собі просто була швидкою, то вона здавалася розумнішою і більш харизматичнішою. Коли людина з високим рівнем ай к'ю аналізує питання, вона продумує відповідь. Харизматична ж людина, навіть з не таким високим рівнем ай к'ю, говорить в той момент. Другий пункт – тестостерон. Відео про нього також є на каналі, рекомендую ознайомитися. Це другий важливий чинник, який додає впевненості у правильності власних дій. Така собі харизма Тома Харді, для прикладу. Це не дофаміновий випадок, пов'язаний з такою, знаєте, здатністю займати купу простору та активної жестикуляції. Воно, звичайно, має свій вплив, але не основний. Тут скоріше переконливість і внутрішній стержень, який має людина. Тембр, дикція та зовнішній вигляд. Якщо ви зробите свій голос низьким, то будь-яка маячня здаватиметься переконливою. Також в дослідженні цього ж дві тисячі шістнадцятого року було помічено, що після введення тестостерону при грі в покер людина менше блефує з слабкими комбінаціями. Тобто впевненіша поведінка, коли за нею щось є, а не на порожньому місці. У дві тисячі п'ятнадцятому році також опублікували статтю, яка прямо називалася «Тестостерон та кортизол можуть дестабілізувати фінансові ринки». Чоловік почувається трохи краще, ніж він є після додаткового введення цього гормону. Саме тому я закликаю чоловіків слідкувати за рівнем тестостерону і натурально покращувати його. Зараз готую окремий гайд для цього, дасте відповідний актив, виставлю даний ролик якомога швидше. Потрібно також розуміти, що поведінка незначно змінюється. Грубо кажучи, було там умовно з десяти балів три, то стане п'ять-шість, але точно не десять. Я вважаю, що немає необхідності доводити, що головний чоловічий гормон, тестостерон, якось там зможе впливати на зовнішній вигляд чи голос. Це і так зрозуміло. Це, звичайно, цікаво і весело, але давайте цитата провідного нейробіолога Роберта Сапольські. Тестостерон додає людям імпульсивності, змушує ризикувати, приймати дурні рішення в простих ситуаціях. А виходить так через те, що він знижує активність префронтальній корі та погіршує її функціональний зв'язок з мигдаликом. Якщо трішки обговорити даний момент, проблема цього гормону в обмеженості роботи мозку. Тобто, коли я правий, то я все знаю. Так? Так ми переходимо до третьої ланки харизми – інтелект. Вміння розглянути ситуацію з різних точок зору і ставити під сумнів свою абсолютну правоту. Це певний такий апгрейд мозку та нейронних зв'язків. Всі ми люди, і поки ми не можемо завантажити собі в голову досвід сотень книг там і десяток різних а, дисциплін, ми не можемо досконало володіти всіма музичними інструментами, а, всіма мовами і досягти успіху <laughs> в різних видах спорту. Тому вкрай важливо припускатися можливості помилки і прагнути розвитку. Тобто це певна така взаємодія з власним его. Треба бути егоїстом, але водночас не треба забігати в крайності і постійно прагнути ставати кращим. І якщо підвести даний підсумок, впевненість – це хороша якість, але самовпевненість – це погано. Зайво впевнена людина не допускає нової інформації в власне життя.
Вона має дуже обмежений власний кругозір. Зрештою, це шкодить комунікабельності, шкодить соціальному інтелекту. От самі подумайте, хотілося б вам спілкуватись нехай з впевненою та швидкою людиною, але яка вже давно зупинилася в власному розвитку, інтелект в неї закритий, а вас самих він не сприймає. Тобто давайте коротко узагальнимо. Харизматична людина – це найчастіше позитивний, вмотивований дофамін. Впевнений та сміливий – це тестостерон, комунікабельний, цікавий, відкритий до знань – це є інтелект. Як розвинути харизму? Постарайся, перш за все, проаналізувати себе. Є об'єктивні дані, аналізи на гормони, ну з ними не посперечаєшся. Якщо, до речі, хочеш дізнатися, які саме гормони впливають на життя чоловіка, чекаю тебе в своєму відкритому телеграм-каналі, там є методичка на дані гормони. Є, в свою чергу, менш об'єктивні розгорнуті психологічні випробування, а є суб'єктивні дані, як ви самі себе оцінюєте. По суті, ви можете бути ходячою енциклопедією, але без якоїсь комунікабельності, з вічною зневірою та сумнівами харизми не буде. Тобто, на що давати акцент? Дофамін. Будь-які практики, які покращують настрій, роблять нас більш мотивованими і швидшими. Якщо поверхнево, то є певний там лайфхак. Наприклад, якщо включити музику, яка вам подобається, і зайнятися якоюсь діяльністю, то збільшується певна така електрична активність центрів задоволення прилеглого ядра і префронтальної кори. Дофаміну стає більше. Є, звичайно, інші методи, такі як кофеїн, нанотропіл, який раніше, здається, був відомий як фенотропіл. Ці штуки зазвичай додають мотивації, але, знову ж таки, з ними треба бути дуже обережними. Щодо тестостерону, тут головне правило схуднення при надлишку жиру. Звичайно ж, спорт із застереженням, не змагальний спорт, тому що там зазвичай дуже багато травм. Я вважаю, що це дуже круто єдиноборство, тренажерний зал або оточення там приємної протилежної статі. Цю тему краще поринати, якщо аналізи на гормони виявляються поганими. Тобто я достатньо роликів вже на своєму каналі про тестостерон розбирав, тому обов'язково ознайомтеся, ви знайдете для себе там корисну інформацію. Інтелект – це не про ті тести, де треба певний квадратик з чотирьох варіантів поставити галочку. Це не про якісь теорії там. Найкращий спосіб прокачування інтелектуальної харизми – це вчитися спілкуванню, побудові певних комунікацій. Це вчитися вантажити знання в мозок, щоб потім грамотно оперувати ними. От як я прокачав, це були спонтанні розмови з незнайомими людьми, але без зайвої якоїсь нав'язливості. Також перекидування якихось пару фраз, та сама зйомка відеороликів дуже позитивно відображається на харизмі. Другий момент – це, знову ж таки, якісні книги, якісне кіно. Мова, вона буде ставати різноманітнішою, більш насиченою. Начитана людина, як правило, використовує гарні мовні звороти. І в свою чергу їй набагато простіше передати думки словами через більший словниковий запас. Я рекомендую також ознайомитися з книгою «Книга мистецтва харизми». Це не реклама, якщо що. Кілька фундаментальних постів про харизму, які я зазначав, є в закритому клубі Men Education. Це реклама мого особистого продукту, яким я дуже пишаюся, де є вже понад п'ятдесят чоловіків. Ми стаємо постійно кращими. Для початку рекомендую підписатися на безкоштовний телеграм-канал, який ви зможете знайти в шапці профілю. Тому також ще додам, що з речовин, які можна додати, це ноотропи, більш доведені а, та схвалені еф ді ей, наприклад, інгібітори ацетилхоліну. Якщо це звучить страшно, то зверніть знову ж таки увагу на L-теанін, на кофеїн. От L-теанін, екстракт зеленого чаю, для мене це взагалі чар-зілля, яке я постійно використовую, і воно реально вставляє в хорошому сенсі. Ніщо так краще не покращує фокус уваги, як L-теанін. Висновки. Мотивацію може додати музика, кофеїн, впевненість та сміливість, наприклад, спорт, соціальний інтелект, це книги, спілкування, дикція. Дуже рекомендую акцентувати саме на тих речах, яких вам не вистачає. Що ж, на сьогодні це все. Посилання на всі необхідні канали під відео. Чекаю на тебе. Почуємось.